Друзі, всім привіт! Ну що ж, чергова забавка. Тепер на огляді буде Fossibot F дві тисячі чотириста. Цього разу я її вже не купив. Забіг до колеги, як тільки вона приїхала, встиг увірватися в двері, поки він її не розпакував. І хочемо разом з вами подивитися, що ж це за звір. Чому саме ця станція? Ну, перш за все, все решта вже у нас або розкупили, або воно за такими дикими цінами, що просто страшно. Цю вдалося ще трошки дешевше купити до дикого стрибка. Про цінову політику в кінці відео детальніше. І саме чому цей бренд? Ну, перш за все, він наче непоганий. Видно було по відгуках на Амазоні чотири з половиною зірочки, що люди беруть, люди задоволені. Це не якийсь ноунейм, як люблять казати любителі EcoFlow і Bluetti. І плюс також вдалося довідатись, що це є якийсь O E M виробник, який клепає в такому ж форм-факторі станції і для інших брендів. Відповідно, технологія перевірена, мало би бути все добре. Ну і плюс, звичайно, дві тисячі чотириста ватт номінальної потужності. Це багато, це прямо достатньо для того, щоб бути автономним. І навіть якщо буде непроста, складна, довга затяжна зима, можна живити цілу квартиру певну кількість годин, залежно скільки у вас там приладів. Ну що, побігли детальніше розпаковувати і дивитися. Та-дам! Ну що, дивіться, шикарно просто. Цей салатовий колір просто неймовірний. Якщо б я був виробником таких станцій, то, напевно, я би точно зробив щось в такому кольорі повністю або частково. Не подумайте, це не реклама, мені не платять за те, що <laughs> я їх рекламував, я взагалі не професійний оглядач. Мені це просто дуже подобається, і мене часом люди просять щось прокоментувати, щось розказати. Тут є така нагода. От розпакували ми, і ви скажете, і що, крім оцієї гарної, без питань, брошурки нічого немає, де ж комплектація тої станції? Ха, не все так просто, друзі мої, подивіться. Тут є спеціальна кришечка, і тут є всі потрібні для роботи станції кабелі. Це є шнур для заряджання від сонячних панелей. Можна, наприклад, приєднати дві панелі одночасно по п'ятсот ватт і таким чином заряджати без мережі. До речі, це для багатьох буде актуально. Друге, кабель для заряджання від дванадцятивольтового порта, так званий автомобільний прикурювач.
І кабель для заряджання від мережі звичайної домашньої двісті двадцять. До речі, про час заряджання. Як бачите, тут також немає адаптера живлення на кабелі. Адаптер тут також вбудований, він є в корпусі, відповідно він потужніший, відповідно він надійніший. Час заряджання від мережі тільки дві години, друзі, лише дві години така потужна станція може заряджатися. Це буде, мабуть, актуально, якщо не буде велику кількість годин на добу світла, і вам треба буде швидко, коли його вмикають на кілька годин, підзарядитися. Якщо ви будете заряджатися одночасно від мережі і від сонячних панелей на п'ятсот ват хоча б одної, то час заряджання може скласти навіть півтори години. Якщо ж від автомобільного прикурювача ви там вирішите підзарядитися, наприклад, від автомобіля, собі заведете двигун і захочете підзарядитись, ну тут вже довго, там дванадцять вольт, сімнадцять годин десь буде вона заряджатися. До речі, тип батареї літій залізофосфатна, три з половиною тисячі циклів мінімум має вона витримувати. І також цікаво, що від нуля до вісімдесяти відсотків вона заряджається за годину. І за другу годину добирає решта двадцять. Друзі, два слова про основні параметри станції. Як я вже казав, вихідна потужність номінальна дві тисячі чотириста ват, максимальна чотири тисячі вісімсот. Це є дуже багато, цього вистачить, щоб заживити фактично будь-якої потужності прилади побутові, які є у вас в квартирі, і навіть цілу квартиру. Ємність батареї дві тисячі сорок ватт годин. Це також багато. Взагалі виробники заявляють, що навіть при щоденному використанні станція може прожити до десяти років. Це також дуже гучна заява, сподіваємося, що так воно і є. Вага станції двадцять два кілограми. Це означає, що з тими зручними гарними ручечками зверху ви все ще її можете переміщати доволі легко, але в принципі двадцять два кілограми це не та вага, з якою треба туди-сюди швендяти, тому краще поставте її собі десь в одному місці і майте вже спокій і підключіть до домашньої мережі, але правильно, без всяких там шнурів суїцидника. Ще один плюс – це чиста синусоїда. Багато з вас будуть хотіти заживити свої побутові газові котли, і вони якраз вимагають чистої синусоїди. Звичайно, є питання в деяких котлах до нуля, тут ми якось, може, перевіримо, зробимо експеримент, побачимо. Ну і що ж, хвилюючий момент істини. Пик. Все. Загуділо, але так тихесенько, тихесенько, і оце таке пикання тихесеньке, знаєте, як наче дитиночка спить, не хоче нікого розбудити. Це дуже добре. Станція має бути безшумна. Отже, по інтерфейсу.
Е, на бічних панелях тут є входи для заряджання, так, від двісті двадцять і від сонячної панелі. І по обидва боки є отакі от, е, дві кришечки, які, якщо відкрити, тут сховані по два кулера. І ці кришечки мають бути відкриті, коли станція працює, для того, щоб йшло нормальне охолодження. Вони закриваються, тому що станція розроблялася для використання на кемпінгу, на природі, а не вдома, і відповідно всі, е, отвори і роз'єми тут захищені від мурашечок, від пісочку і всього небажаного. Також тут окремою кришечкою закривається панелька, де є три розеточки на двісті двадцять вихідні, і також вона має свою окрему кніпочку, якою включається, е, ця панель, щоб сюди подавати живлення. Ну і так само кожна з панелей на спереду має свою окрему вмикалочку. Тут ми маємо два роз'єми на дванадцять вольт і десять ампер, і ще менші два роз'єми на дванадцять вольт три ампера, як і в попередній моїй станції. Тут є головний екран, де традиційно по центру в відсотках вказаний заряд. Тут вхідна потужність, тут вихідна потужність, тут світелко в кількох режимах, ліхтарик, блимання, сос і вимкнено. Тут ми маємо кнопку вмикання, регулятор потужності заряджання. Це прям дуже цікава така штука, яка є далеко не в кожній станції, але коли ви заряджаєтесь, воно так перемикається, робить клац, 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 і ви можете собі обирати, на якій потужності ви будете заряджати. Наприклад, якщо у вас є якісь обмеження по вхідній потужності, тому що максимально воно може брати, е, тисячу сто ватт, а мінімально триста. Якщо, наприклад, у вас є якась кількість електроприладів, які ввімкнені в розетки, і ви знаєте, що вам треба ними скористатись, поки не вимкнули наступний раз світло, то ви можете скрутити цю потужність так, щоб вам не повибивало автомати. Ви собі там будете уявляти, скільки вам потрібно. Далі, тут є ще під окремими кришечками ю ес бі-шні порти, звичайні. Тут є Type-C-шні порти три на двадцять ватт і один пі ді сто ваттний Type-C порт для швидкісної зарядки. Так, друзі, тепер підключаємо до мережі. Supercharge, пішов заряд, бачите, і набирає вхідну потужність. сто вісімдесят ватт, так далі, так далі, так далі. Тут є регулятор. Цікаво, якщо я його покручу, От, я зараз виставив на дев'ятсот, на сімсот, тобто я можу зменшувати максимальну вхідну потужність заряджання. Давайте поставимо її на тисячу сто на максимум і подивимося, як буде змінюватися ситуація на екрані. От бачимо, вийшло на свою пікову потужність заряджання тисяча сто ват, тисяча дев'яносто дев'ять. На один відсоток вже підзарядилася одразу з двадцяти дев'яти до тридцяти. І показує час заряджання дві години. Але по суті він мав би бути менший, тому що за дві години від нуля до ста вона має зарядитися. Друзі, я розкрив зразу секрет, чому тут показувало дві години. Я зменшив потужність заряджання до мінімуму, до триста ват, стало показувати шість годин. Тобто час воно округлює до цілих, якщо це, наприклад, півтори години, воно їх округлює до двох. Так само там п'ять з половиною округлює до шести. Воно просто не має такої дрібної цієї шкали. Але тому маєте приблизний час заряджання. Так, цікаві досліди. П'єса для шкільного театру. Газовий котел. Так, вімкнувся. Пішло споживання сорок шість ват. Так, тепер дивимося, як буде працювати котел. Запускаємо водичку. Чую, запалився, запалився, газ пішов. Ну, все працює. Це, очевидно, не той котел, який захоче окремо нуль. Тому в цій моделі ось все буде зразу у вас добре. І от споживання, бачите, п'ятдесят три вати. Черговий цікавий дослід. Навантаженням. Пробуємо. Прасочка має розкочегарюватись до дві тисячі чотириста ват. Якраз на номінальну потужність можемо вийти, якщо вона дійсно стільки спожиє. Так, підключаємо. Ого! Вихідна одразу пішла дві сто. Ну, зразу нагрівальний елемент вімкнувся. дві тисячі чотириста ще не вибрало, але на дві сто, дві двісті, сто сімдесят п'ять, майже дві двісті воно витягає. Можемо подивитися, якщо почекати кілька хвилин. Отже, друзі, я хотів зняти просто, як вона буде нагріватися, але пройшло буквально три хвилини. Праска нагрілася до максимуму і перейшла вже в режим очікування, споживає шість-дев'ять ват, тобто вона досягла максимальної температури.
Відчуваєте на відео, яка вона гаряча тут? І це все обійшлося нам в один відсоток заряду станції, було тридцять сім, стало тридцять шість. Експеримент вважаю успішним. Тепер підключаємо ось цей холодильник Samsung. Натискаємо кнопочку. І так, вісімдесят чотири вати, сорок три. Тобто зараз він не має вімкнених компресорів, він просто там бере споживання на плату, на ту лампочку, яка там світиться всередині, коли відкриваєш двері, от таке дрібнички. Ну, тобто зараз працює без проблем. Друзі, значить, цікавий експеримент для тих, хто питається, скільки протягне від станції холодильник. Ми її зарядимо до ста відсотків, ввімкнемо холодильничок і будемо чекати, скільки він пропрацює, поки вона не розрядиться в нуль. І вам в кінці цього відео розповімо результат. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу на цю панель, я просто мушу вам це показати. Ви вмикаєте панель з розетками, індикатор, що ввімкнені розетки. Далі ви вмикаєте цю панель, де є автомобільний прикурювач, є індикатор і плюс, бачите, оці маленькі роз'єми і така сигаретка. Роз'єм прикурювача активний. Ви вмикаєте панель з ю ес бі роз'ємами, тут теж відповідний індикатор. Так мило, навіть коли ліхтар засвітився, тут теж є своя лямпочка маленька. Так, друзі, тепер показую вам того, чого раніше не було видно. Я вже казав, що тут показують тільки двозначні цифри, тобто коли стало менше ста хвилин, от дев'яносто чотири, то вже воно з годин перемкнулося на хвилини, воно вже не округлює, а подає більш точну цифру в хвилинах, це час заряджання. Ну і під час заряджання трошечки станція почала підігріватися і включилися кулери. Тут почав відображатися значок вентилятора, відповідно, ми повідкривали оці кришечки, але знову ж таки наголошую, виробник радить, щоб вони були відкриті завжди, тому що ви не будете за тим слідкувати, коли там їх треба відкривати, коли не треба. Це не потрібно. Один раз відкрили і тримаєте їх відкритими. Таки завершили успішно ми експеримент з холодильником. Він тривав двадцять чотири години і від ста відсотків заряду залишалося ще десять. На цьому експеримент ми припинили. Це звичайний сучасний двокамерний високий холодильник Samsung. Якщо світло буде бодай дві години на добу зимою, то вам переживати нема за що. Ну що ж, друзі, кілька нехитрих експериментів, я вважаю їх вдалими. Бачите, дає чисто синусоїду, котел працює, з холодильником взагалі проблем немає, потужну праску запускає, і це все практично на заряді не відбивається, тому що станція доволі сама по собі є потужна.
Цінова політика окремо згадаю. Зараз цю станцію можливо ще ви купите на Амазоні польському за три тисячі сімсот злотих. Тут вона в Україні, ця станція була куплена за сорок дві чи майже сорок три тисячі гривень. Але самі розумієте, тиждень-два, стрибочок цін, вже зараз вона буде і п'ятдесят, і дорожче. Тобто, де її зараз купити дешево, я вам не підкажу, вибачайте, гугліть, знову ж таки посилання не, не зможу дати, тому що там, де вона бралася, її вже чомусь немає, і навіть сторінки тої немає. Тому шукайте, і хай буде вам щастя. Я нікого не агітую за цю модель, як хочете, так собі вирішуйте свої проблеми зі світлом. Головне, щоб ви їх вирішили, щоб та русня не раділа, що ми сидимо в темряві, голодні і холодні. Миру вам, добра і світла. Всім па-па.